Всім привіт! Сьогодні вівторок, двадцять третє серпня. Мене звати Ірина і я запрошую вас на свій вишивальний тиждень. З Днем прапору вас всіх вітаю! Ось наразі у мене є така брошка, котру я буду незабаром вишивати, але не сьогодні. Складаю я в свій улюблений конвертик. Є, бачите, там ще один сюжет, є ще одна брошка. Що це, чому воно тут і для чого, я розповім трохи пізніше у наступному включенні. А наразі я займаюся тим, що я вишиваю огірочки. П'ять я вже вишила, і мені залишилось ще п'ять. От шостий я розпочала. От таку схемку я огірка знайшла в інтернеті, собі перемалювала, щоб телефон був свободний, і працюю собі потихеньку. Отже, хочу я до четверга закінчити, але якщо я дуже постараюся, то сьогодні і завтра до обіду я впевнена, що я закінчу огірочки. Ведмідя я е, аркуш схеми закінчила, і я не буду розпочинати новий, е, тому що його я на цьому тижні вишивати не буду. І хоча у мене ще є два дні, але я вирішила, що ну, коли закінчу огірочки, то візьму пір'ячко на своєму джинсовому піджачку і буду його вишивати. А, так що такі у мене справи. Готуюсь я до поїздки, тому коли буду збирати чемодан, я зроблю включення. Все, до наступного включення.
Четвер, двадцять п'яте серпня, дівчата, я на валізах.
Па-па.
Збираюсь я у маленьку подорож. Їду я одна, хлопці мої залишаються вдома. Їду я в Карпати наповнюватися цією енергією. Я дуже їх люблю, ці гори. Зараз мені не вистачає тієї сили, тому я наважилась на подорож одній. Збираю зараз я валізу, зараз дванадцята година дня, у шостій вечора у мене поїзд.
І потихеньку <laughs> зараз варю борща хлопцям і вже з чистою совістю буду виїжджати. Що я з собою в дорогу взяла? Я взяла, зараз читаю книжку «Дві жизни» називається. Дуже глибока їх серія, чотири книжки. Це філософія, дівчата, дуже глибока книжка. І я приготувала з собою, я вам вже показувала, нічого особливого я не беру, тому що по своєму досвіду, куди б я не їхала і наскільки, ну, не вишиваються у мене не в дорозі, не тим більш у горах. Я люблю проводити час на вулиці, я не хочу марнувати час, да, на вишивку в тому сенсі, що я хочу глазами, очами своїми дивитися на ці краєвиди і наповнюватися. Тому оце я беру лише для дороги в поїзді, щоб я не сумувала. Прапор і країна, дві брошки. І ось черга прийшла до цього мого проєкту. Я, у мене є така канва, мабуть, вона одинадцятого каунту, дуже вона крупна. У мене є купа залишків ниток, котрі я збираю. Там небагато, да, залишається, я, я маю, маю на увазі в, в пасмочках. І я беру любий колір і ось вишиваю болгарським хрестиком по периметру. Що це буде потім, я не знаю. Але дуже мені подобається, що виходить, і обов'язково щось ми придумаємо з вами. Якщо є у вас ідеї, пишіть. Всі ви творчі люди, обов'язково, я вважаю, ви мені щось цікавеньке порадите. Так, і все. Оце те, що з рукоділля я взяла, і я навіть не знаю, дійдуть до мене руки <laughs> до цього чи ні. В цьому кармашці у мене голки, м, ножиці. І я взяла, у мене трохи було м, к- клею, суперклею, м, щоб е, приклеїти зворотню, ф- фетр на зворотню сторону брошок. А, Ось такі, дівчата, справа. М, Я м, буду намагатися з- знімати свою маленьку подорож, поділюсь своїми емоціями. І буде таке у мене трохи інше відео.
Для того, щоб купатися, це бути рядом з да, ну, по той ну, тут туди.
Мы прошли этот путь до этих прекрасных озер Ворожівське. Речка классная. Вот там наверху мы фотографировались. Вот так вот по хребту мы спускались. Наша группа. Круто.
Всім привіт! тридцять перше серпня. Я в Івано-Франківську, вже в готелі. Я сьогодні переночую і завтра буду від'їжджати додому. У другій годині у мене потяг. І е, що я вам скажу? Я м, зроблю вставки. Де я була? Я була на Драгобраті, в горах, в тієї красі, е, напиталася тією енергією. Думала, що залишусь більше, але я розумію, що мені досить цього часу і буду вирушати додому. Чому зробила включення? Тому що, дівчата, ви будете сміятися, але <laughs> Іра взяла ці дві брошки, щоб е, вишивати їх е, в потязі або в горах там, коли захотілось би, було б бажання. Але Іра нічого не взяла, ні бісеру, ні ниток для того, щоб вишити їх. Головне, що Іра взяла суперклей. Десь він у мене є. А що вишивати? Чим, вірніше? Ні бісеру, ні ниток нема. Даже в залишках, ну, я подивилась, таких кольорів у мене нема, тому їдуть додому ці дві брошки. В напрямку до Івано-Франківська, коли я їхала, я вишила в потязі, мабуть, раз, два, три, чотири, десь п'ять рядків по
периметру. І думаю, що я вже е, цей клаптик не буду вишивати, цю тканинку, бо е, якщо я щось придумаю, чи зшивати, чи подушку, чи може на якусь там прикладну річ, то треба буде пришивати, щоб залишок був. Ось. Отакий у мене вийшов. І зараз є у мене час. Тиждень я не дивилася ніякі відео. Взагалі я телефон майже в руки не брала. Зараз є час, є бажання, і я розпочну новий, новий кусочок. До речі, оці залишки у мене від україночки залишилися трохи. Ось такі справи. Ось друге вересня, я вже вдома, дівчата. Розпакувалася, розібрала чемодан, трохи набралася сил з дороги і м, хочу зробити таке м, заключне відео. Е, зовсім не вишивальне. Я вам е, трохи показувала, що я вишивала з залишків ниток. До речі, я розпочала новий кусочок, зараз вам покажу. Ось. Отже, оцей вже закінчений у мене, я казала, що більше не буду йти. І розпочала новий. Оце я, наскільки мене е, вистачило в потязі. Ем, знаєте, ну, казалось би, ну, їхати е, дев'ятнадцять годин в потягі. Ну, не можу я. Я трохи почитала, трохи повишивала, там діти, там те, там сьо. Я оце е, наушники в ушки і в віконце. Я не знаю, дівчата, поділіться своїм досвідом, як ви все робите оце в, в літаку, в, на отдих, коли їдете. Ну, взагалі, у мене руки не тягнуться. Можливо, я не так багато часу, да, не на багато часу їду відпочивати.
Ну, у мене таке пояснення цьому. Що ви бачите? Ви бачите мої е, маленькі покупочки. Е, вчора в Івано-Франківську, поки чекала на свій потяг, я побачила поряд з вокзалом е, крамничку, вишиванка, по-моєму, назва тієї крамнички. Я зайшла, дуже багато було там вибору ниток, дуже багато було схем для бісеру. Я ось побачила журнальчики і такі, такі схеми в продажі. Отже, я там залипла, їх дуже було багато. Я трохи собі відбирала, було тканини, але я їздила на відпочинок, у мене був дуже маленький чемоданчик і маленький один рюкзачок. Тобто я, ну, не могла собі зробити якісь покупочки великі. Була там тканина, я ще дивилася, але думаю, ну, є вона мені, я не буду. І ось той результат, з чим я вийшла з тієї крамниці. Купила я таку схему на ось таку чоловічу вишиванку. До речі, перший раз бачу такі схеми. Так, так, однією рукою. Вже хочу засняти цей кусочок і викласти. Так, от така гарна схема. От. Їх контакти, якщо вам зацікавляться. Так, і ось таку чоловічу я взяла, мені сподобалась. До речі, ви розумієте, що я набрала? Це все про вишиванки. Тобто я потрохи починаю підходити <laughs> до самого важливого. Так, це дві чоловічі. Дуже мені сподобалася така жіночу сорочку. Тобто я можу ці соняшники будь-де вишити. Дивіться, яка краса. Так, і дуже мені сподобалась от така.
Ось. Так що чотири от таких схемки. І купила три журнали отакі, вишивка. Так, трохи пробіжимось. От така гарна блуза, от така чоловіча. Дуже така яскрава, боже мой. Я думаю, якщо я навіть і не почну вишивати, то мене як понесе. Борщівська вишиванка. Так, рушничок. Так, дивіться. На любий смак. Які гарні. Дійсно, вишиванка як пісня. Дитяча. Теж така досить непогана, мені сподобалась вона. До речі, я так розумію, дивіться, скільки тих номер-, номерів, е, цього журналу. М, треба буде почи-, почитати. Це можна буде підписатися. Так, це один. Другий швидко вам теж покажу. Ось теж шукайте нас у соцмережах, кому потрібно. Ось яка троянда. Чоловіча вишиванка, полум'я, сумка вишита. Тут бісером, так? Так, веснянка вишиванка. Цей узір мені сподобався. Вишивальницям у скарбничку. Дуже дякую.
Яка краса, яка краса. Ну це ж, це ж і рушники, це ж і подушки. До речі, от як мої пташки дуже схожі. Ну, не дуже, але схоже. Так, вишиванки, соковиті барви чи барви. Дівчат, поправляйте мене. Краватки. Так, зараз. Рушничок. Ще одна вишиванка для хлопчика. Так, і останній журнальчик. Так, рушничок. Вишиванка таємниці квітів. Так, чоловіча вишиванка. Ось сукня. Опале листя. Польові квіти. Які гарні дівчата. Так, і гарні хлопчата. Вишиванка багрянець. Це дуже цікаво виглядає. Оця мені сподобалась, така вишукана, не яскрава, але ж приваблює погляд людини. Я, я на цієї дуже так зупинилася, дуже її е, розсматрювала, розгля-, розглядала. Так, це різне сіре. Отже, з такими, до речі, <laughs> несподіваними, але вишивальними покупками я ще і приїхала з відпочинку. Їздила я у Закарпаття, місто Драгобрат, провела там тиждень, дуже тихо, наповнилась ресурсом, енергією, побула сама з собою і приїхала додому.
Отже, дівчата, дякую за те, що ви подивились це відео. Є зовсім не вишивальне, але е, хай буде. Відпочивати нам теж треба. І насолоджуватись життям нам теж потрібно, незважаючи на те, що, те, що навколо происходить. Отже, з новими силами в новий тиждень я все ж таки закінчу. Я думала, що я продовжу до понеділка і виложу як двохтижневий ролик. Але я з понеділка розпочну вже вишивання, тому це буде такий собі тиждень в подорожі, так можу сказати. Отже, дякую, дівчата, за те, що подивилися. До нових зустріч. Па-па!
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometime. Seeing eyes of mine.